Шалом, це Славко досвід навчає нас, досвід песиміста навчає нас, що сподівання вони на те, щоби не виповнюватися. Не встиг вчора Славко помріяти, що вони там зав'язнуть, як вся оця войнушка нанайського мальчика закончилась. Бачите, вони черговий раз погралися у війну, і тепер Трамп буде ногами відкривати двері в Україну. А жертвою цієї війни стала Україна. Розумієте, коли вам, що би вам там не показували, ви на це все можете дивитися, а бачити маєте Україну. Тому що нічого крім шкоди ця війна Україні не принесла. Власне, ця їхня войнушка Україні не принесла українській війні. Так, є войнушка на Близькому Сході, а є війна в Україні. І от через цю войнушку нам стало іще гірше, як ви розумієте. Тому що Трамп набрав авторитету вже, і цей авторитет буде спрямований явно не проти Путіна, а проти нас, тому що ми, як Іран, видаємося йому слабішою стороною. Ну і друге, то що, як вам пояснити, Путін теж набрав рішучості, він зрозумів, що може масірувати ракетний удар. Я, звісно, не вірю нашому героїчному гуру в ту кількість ракет, чому я в кінці поясню, але удари стають неприємними, як ми бачили по Дніпру. Ну, через... Ну, он, противник користається з нашої ситуації, ви знаєте, як ізлучина Дніпра погано прикрита засобами П Р О. По-перше, тому що вони їх не цінували, по-друге, ті, кого прикривають, вони норовили это разменять на деньги от російської розвідки. І неплохо это їм удавалось завжди. По-друге, же керівництву плевать, вони ухандокали там Петріот український з легкостю, со свистом. Ну, те, що вони не, ці люди не заслуговують Петріота, не означає того, що це не приносить шкоду Україні, ці ракетні удари. Ну, що можна сказати? В Україні виповнюються тільки песимістичні прогнози. Тут нас радують тим, що, власне, де воно ось, що кількість ударів дронів і ракет спала значною мірою в порівнянні з піковими, що кабами ударяють менше, але ви бачили, що і ті удари були Ефективно нанесені через нашу славу. Коли, коли з гордістю повідомляють, що якийсь полк, ну, скажімо так, дронів, наскільки там на шістдесят п'ять відсотків складається з С З Ч, ну, фактично з дезертирів, давайте казати мовою, це подається нам як успіх цього формування. Ясно, що це успіх цього формування, але разом з тим і криза наших збройних сил. І коли вам говорять за ракетні програми України, за те, що вони будуть, не забувайте за концентрацію ударів по яких промислових об'єктах. Ну, ви знаєте Київ. А хто не знає, хай вивчить, хай звикає. Ми бачимо концентрацію з початку війни ударів, і от особливо ця концентрація ударів, ця концентрація ударів в меншій мірі, ця вказують нам на послідовність інтересу противника до певних технічних об'єктів і адміністративних. Ну, адміністративних в сенсі оцих всіх зборищ яйцеголових там, я так скажу, наших конструкторів і технологів. Я, звісно, сумніваюся, я сподіваюся, що вони там не сидять, але ці удари по старим коробкам, по всім тим же вкажуть, що на те, що противник цікавиться, наскільки ефективно він цікавиться українськими ракетними програмами. Інша справа, наскільки ця цікавість ефективна, це інша справа. Песимістично ми можемо передбачати, що удари будуть нанесені, Захід нам обіцятиме допомогу. Плохо, погано, що Трамп натхненний перемогою, розумієте, що все-таки ця сволоч нас підвела, іранська, що все-таки шиїтські собаки оказались шиїтськими собаками. Ні на кого на Близькому Сході не можна покладатися, розумієте, оця от войнушка, я скажу, ну, вона мені з другого дня не подобалася, а зараз тим більше не подобається, як і всім вам. Єдина добра надія, бачите, що у Кіма теж не вистачає снарядів для коксанів, він їх починає робити, починає якесь виробництво, хоче на тому піднятися. Бачите, он, он він там стоїть, цей в формі легкої пулі винтовочної совєтський снаряд для Гоксана сто сімдесят міліметрів. Приємно, що і Кіму не вистачає артилерійського стрільна для постачання Росії. В тому, власне, нас шанс світу, що якщо Північна Корея стає хабом збройовим Путіна, збройовим хабом, одним з збройових, збройових хабів світу, то не все так добре в тому світі, коли Корея спроможна його постачати боєприпасами. Ну що ж, Будемо триматися далі. Нам не так, розумієте, зараз поєднається дерзость Путіна і з нахабством Трампа переможця. Це дуже неприємний для України коктейль. Розумієте, двох, витримати двох цих підарів одночасно буде складно, розумієте? Ну що, бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду зажию чисто кропель валер'яни на етеру. Бай.